А далі будемо говорити про роботів. В Україні планують поставити на фронт у 2025 році 15 тисяч роботів. Про це повідомив директор Департаменту політики закупівель Міністерства оборони Гліб Канєвський. Крім цього, в Агенції оборонних закупівель розповіли журналістам, що за перший квартал цього року було укладено 31 контракт на 6 мільярдів гривень. Про роботів, як вони можуть бути допоміжними, ці системи на фронті, говоримо далі. Максим Васильченко, директор та співвласник компанії виробника роботизованих платформ, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Максиме.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Тож, розкажіть, будь ласка, про те, як зараз так функціонує ця співпраця держава, приватні підприємства, які займаються так роботизованими платформами, адже знаємо і від військових, знаємо і від представників влади, що роботи, перш за все, покликані для того, щоб рятувати якомога більше життів, так, наших військових. Отож, яка зараз співпраця держава і компанії-виробники?
Ну, в цьому році є великий прогрес в порівнянні з минулими роками, тому що ми отримали дійсно, як виробники, ринок, в принципі, виробництва роботизованих платформ замовлення на 15 тисяч роботів. 15 тисяч роботів, які мають поставитись в цьому році на фронт, вони, правильно ви сказали, перша їх ціль – це саме збереження життів наших людей. Тому що при застосуванні цих роботів люди самі фізично не виходять і не несуть там на собі той вантаж, боєприпаси або ще щось, і це просто виконує машина. І коли хоч один підрозділ виконав місію з доставки будь-якої логістики, вони більше не хочуть пішки йти, і це розумно, це правильно, тому що, ну, по-перше, життя – це понад усе, а по-друге, технології, ну, мають воювати замість людей, а люди мають керувати їм.
Чи можете ви надати якісь приклади, як це виглядає для нас і для глядачів, які не стикалися з цим, можливо, так? От ви кажете там про доставку, як це виглядає, як виглядає ця машина, цей робот, який шлях він долає?
Та бо ми зараз бачимо, от, власне, відео деякі, так, але, власне, чи це всі так роботи виглядають, чи це як один з прикладів, а таких, насправді, розробок є набагато більше?
Це один з гарних прикладів, я зараз бачу нашого колеги на ринку, це робот називається «Ратель», логістичні роботи, які якраз виконують місії логістичні. Що і як вони працюють? Вони працюють за допомогою дистанційного керування. Екіпаж розташований на безпечній дистанції від цього робота і керує цим роботом за допомогою спеціальної там наземної станції, використовуючи різні методи зв'язку.
От. І якщо ми кажемо про приклади, то я думаю, ви бачили вже і в соціальних мережах, і може і у вас в ефірі було, як використовували роботи для евакуації поранених з тих ділянок, де вже ніхто не може прийти, і машини зберігали життя, витягували людей, і вони живі, ці люди. А останнє інтерв'ю, можливо, бачили від Кирила Вереса К2, як вони вивозили пораненого з тої ділянки, куди вже вони пішки не могли потрапити, і робот – це була остання надія, і робот повністю виконав поставлену задачу. Також є підрозділи, не буду казати там чисельність, да, які перевели всю логістику повністю на роботи і не використовують класичні методи доставки вантажів, броні та екіпажу, а роботи повністю закривають їхню потребу. Ну, якщо ми знову будемо там переводити в цифри, про що люблять казати багато інших політиків, то на сьогодні життя людини оцінюється приблизно в 15 мільйонів гривень. Це та виплата, яка йде, якщо людина помирає, і десь мільйон гривень – це навчання та екіпіровка. Тобто 16 мільйонів гривень – це життя однієї людини. Робот коштує в середньому на ринку, там, я візьму середнє, там, бо є і мало, і багато, там, пускай 20 тисяч доларів коштує робот. От, а життя людини коштує, виходить, 360 тисяч доларів. Так ми, працюючи роботами, мало того, що держава економить гроші, так ми ще й зберігаємо життя наших людей, а люди ще й технологічно зростають і допомагають таким компаніям, як ми, робити більш якісні вироби для того, щоб виконувати більше місій і якомога менше задіювати людей на полі бою або в сірих зонах.
Пане Максиме, абсолютно погоджуємося з вами. 360 тисяч доларів – це ціна за життя, власне, українського військового в Україні. Ми знаємо, що в країнах НАТО це ціна життя набагато вища. У Штатах це взагалі там мільйони доларів. Ось якщо говорити про мільйони, але про мільйони дронів на рік, Володимир Зеленський сказав так, що ми можемо виробляти 8 мільйонів дронів на рік. У нас орієнтовна хвилина на вашу відповідь. Чи в Україні є достатньо фахівців і бази для того, аби виготовляти таку кількість дронів, на вашу думку?
У нас є конкретна аналітика, цифри не всі можу сказати, але в нас дійсно на сьогодні компанії дійшли до того рівня, що вони можуть виготовляти більше, ніж може забезпечити держава. Да? Тому ми зараз і піднімаємо ці питання, і наш президент піднімає ці питання з приводу того, що нам потрібні гроші для того, щоб ми могли забезпечити наших виробників. Спеціалісти на сьогодні є, спеціалісти з'являються кожного дня. Вони не безкінечні, скажімо так, якщо бути зовсім чесним, але зараз є можливість вже, і ми це робимо, повертаємо деяких спеціалістів з-за кордону, які виїхали ще до війни, і їм дуже цікаво, як і розвиватися, так і допомагати державі. І в нас є повна база для забезпечення роботами, дронами, різними, скажімо так, безпілотними системами власні війська. І навіть можемо експортувати деяку часть, яку потребують наші європейські партнери.
Дуже цікаво, Максиме, дякуємо. Дуже бачимо, що потенціал надзвичайний є і для того, що і спеціалісти є, і навчання майбутніх спеціалістів також, можливо, є у кого навчатися. Дякуємо дуже. Максим Васильченко, директор та співвласник компанії-виробника роботизованих платформ, і про те, як функціонують, як допомагають на фронті роботи, ми почули від Максима дуже цікаву історію.